Друзі, так як ми знаходимося в регіоні Апулія Італії, то сьогодні ми вирішили відвідати містечко Alberobello. Ну що, друзі, ми приїхали на місце призначення, припаркували машину, парковка коштує 6 євро. І зараз будемо підніматися, он уже видніються трулі. Будемо дивитися. Трулі – це невеличкі оці будиночки, так їх називають в Італії. Ходімо. І ось перед нами відкриваються вже трулі, церква, багато екскурсійних груп. І ось вони, біленькі такі хатиночки. Таке враження неймовірне перше.
І ось атмосфера італійської вулиці. Архітектура виглядає дуже вражаюче. І ви тільки погляньте, виноград, сувенірні крамнички. І навіть, здається, житло тут для оренди. Уявляєте собі, як воно переночувати в такому історичному містечку? І ось підійшли вже до... І ось такий вид відкривається з другого поверху. Ви бачите, як був організований побут. Оливки, звичайно ж. І зараз ми ще зайдемо в спальню. Наверху, до речі, стояв верстат і невеличка кімнатка. І ось ми заходимо. Це вже спальня. Ви бачите, як виглядала. Розп'яття Христа. Видно, вмивалися так. Старі портрети. Ось так виглядало. І, до речі, якщо трошки пізніше приїхати, то будуть організовуватися черги. Називається двохповерхове труло Соврано. На центральній вулиці, бачите, працює фонтанчик. Всі сидять в кав'яреньках.
Ну, а це вже точно, я сподіваюсь. Церква Трулі. Бачите, багато туристів теж. Це вже всередині. Атмосфера. І ось така яскрава сувенірна крамничка. Ви подивіться, скільки краси.
Ce li avevamo ma non li realizzano più, quindi sono finiti, perché quelli che vedete qui sono quelli dei più grandi artigiani pugliesi, quindi hanno smesso di lavorare e per scelta non abbiamo preso delle alternative.
Ми піднялися на оглядовий майданчик. Тут сувенірна лавка. Але якщо ви щось купуєте, то ви можете піднятися наверх. І ви подивіться, який відкривається вид на всі трулі. Яка краса! Таке неймовірне відчуття старовинних будиночків. Бачите, основна туристична така територія.
Але ж це неймовірно. Он видно першу оглядову, де ми були спочатку, коли приїхали. Видніється костел. Дух захоплює. Ну як таке можливо? Потихеньку вже виходимо. Краса навкруги. Друзі, це варто приїхати і побачити. Це неймовірно просто. Краса. Показую, скільки вже зараз туристів. І ми потихеньку вирушаємо далі. Їдемо в містечко Locorotondo. Як бачите, навіть вздовж дороги трулі. Припаркували машину в містечко Locorotondo. І ось тут відкривається панорамний вид на долину з трулі. Дивіться. Архітектура. Аперольчик всюду. І дуже багато людей всюди, дуже багато туристів.
Гуляємо вуличками. Як вам атмосфера? Вузенькі вулички, всі біленькі будинки.
بس
Дивовижне відчуття, вузенькі вулички і така атмосфера, ніби ти перенісся в якусь давнину. Небо голубе разом з білими стінами, це таке неперевершене враження. Бачите, намагаються багато квіт поставити, щоб не просто голі стіни. Кожна вуличка як якийсь шедевр. І все біле-біле. Зайшли в собор. Руїни під нами. Прогулялися вуличками, враження неймовірні. І потихеньку повертаємося до машини, будемо їхати в зворотньому напрямку. Дуже вразила архітектура. Таке приємне містечко.
Друзі, я хочу показати вам пляж, який знаходиться буквально в 200 метрах від нашого житла, яке ми орендували. Показую вечором, тому що вже майже нема нікого на пляжі. Хочу замітити, що пляж має блакитний флаг. Беру вас з собою, загадуйте бажання. Ми з вами зараз кинемо монетки. Оце ось блакитний флаг. Дорога до пляжу. Я не коментую спеціально, ви самі все бачите. Дуже жаль, що камера не передає ароматів. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь. Показую вам, як сіло сонце, море заспокоїлось на вечір. А вже <clears throat> саме відношення людей до пляжу – це вже інше питання. Море дуже красиве, прозоре. Отак ми кожного дня, майже кожного дня ходили на пляж.
Я дуже часто згадувала пляжі Греції. Якось казалося все простіше, але справді набагато комфортніше було. Зараз кинемо монетку, загадуємо разом бажання. У мене ось є наші українські гривні. Ну що, загадали? Кидаємо монетку, кажемо дякуємо місту Бішельє, Італія.